Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Атака на Запоріжжя. Цієї ночі росіяни завдали понад десять ударів кабами, внаслідок чого постраждало щонайменше п'ять осіб. Атака росіян зруйнувала багатоповерхівку та декілька приватних будинків. двадцять багатоповерхівок пошкоджені. Окупанти стирають Запоріжжя кабами. Росія війська почали бити по Запоріжжю коригованими авіабомбами. Внаслідок цього пошкоджено понад сотню будівель, постраждали десятки мирних жителів і є загиблий. Аналітики Інституту вивчення війни звертають увагу на повідомлення російських та українських джерел про те, що окупанти не застосували плануючі каби, а використовували фугасні бомби ФАБ двісті п'ятдесят, оснащені уніфікованими модулями планування та корекції. Варіанти ФАБ радянської доби переважно не керовані. Поки невідомо, чи були в запущених по Запоріжжю авіабомбах системи наведення, але по суті оснащення М П К перетворює стандартні ФАБи на кориговані боєприпаси, здатні бити на більшу відстань. Плануючі бомби мають дальність сорок-шістдесят кілометрів, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зазначимо, у вересні російська армія наростила кількість ударних по південних передмістях за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Запоріжжя. Як правило, з тимчасово окупованих територій в районі Томчака чи Василівки, і очевидно, що атаки по обласному центру були лише питаннями часу. Під час обговорення цих ударів з'явилася інформація, що Росія працювала над удосконаленням кабів, щоб вони могли долітати ще далі, але військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов сумнівається, що для обстрілів Запоріжжя застосовуються якісь особливі бомби. Від Запоріжжя до лінії фронту близько тридцяти кілометрів. Чи можуть російські каби долітати? Звичайно, тому що точно здатні працювати на тридцять кілометрів. Часто густо російські каби не дуже точні, прилітають по житловій забудові, але ворог використовує всі наявні компоненти, щоб нанести найбільшої шкоди, розповів він. Напередодні рятувальники виявили від Запоріжжя ФАБ п'ятсот, що не розірвався. Військовий експерт Михайло Жирохов наголошує, що росіяни не стоять на місці, застосовують також ФАБ п'ятсот Т, які мають кращу аеродинамічну форму та можуть летіти далі. Крім того, розвивається сама система М П К, покращується електроніка та встановлюються більші крила. На думку Селезньова, основною ціллю можуть бути виробничі потужності, які задіяні у виготовленні ракетних озброєнь та іншого обладнання для сил оборони України. Тому ворог намагається ці підприємства зруйнувати. Там, де дотягуються кабами, б'є кабами, там, де не дотягуються, використовує ракети «Іскандер», північнокорейські або С триста, С чотириста, тобто працює, щоб максимально послабити наш військовий потенціал. І тут немає нічого нового, наголошує співрозмовника. Як приклад, він наводить підприємство «Мотор Січ». За час масштабної війни по заводу не раз били балістичними ракетами, а напередодні в російських пабліках з'являлося відео з наслідками ударів по нібито цеху з виробництва компонентів для безпілотників. Українська сторона офіційно не підтверджувала новий приліт по заводу, але примітно, що знаходиться він у Шевченківському районі, по якому днями били кабами.
Чому росіяни почали застосовувати кориговані бомби саме зараз? Можливо, тому що знає, що українським силам на запорізькому напрямку не вистачає систем протиповітряної оборони. Якби в районі Запоріжжя стояла батарея «Патріот» або САМП-Т, вони гарантовано перекривали б повітряний простір в радіусі до ста двадцяти кілометрів, що унеможливило б застосування літаків кабами. Швидше за все, таких систем там немає, точно не знаю, але якби вони були, то російські літаки падали б, а не запускали бомби, сказав експерт. У звіті Інституту вивчення війни також наводяться оцінки так званих зетвоєнкорів, які вважають, що крайні удари по Запоріжжю можуть свідчити про зміну бойових можливостей, що може стати відправною точкою для ударів по логістичних об'єктах поблизу обласного центру та мостах через Дніпро. Однак, за словами Селезньова, противник гарантовано не розвалить мости кабами. Певні пошкодження можуть бути, але не може бути мова про руйнування коригованою авіабомбою. Знову ж таки, питання операційне і масштабів застосування, думаю, у ворога немає таких можливостей, але те, що він все частіше тут атакує, побічно свідчить про те, що в найближчій перспективі, як тільки реалізує завдання на сході в районі Вугледара, Селидового та Торецька, ймовірно, змістить фокус уваги на південь нашої країни, у тому числі на запорізький напрямок. Згідно їхньої конституції, це нібито Росія, і вони намагатимуться захопити території. Така основа зараз закладається, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.